1199 року утворилась Галицько-Волинська держава. З середини 12 століття роль Києва як політичного центру Київської Русі почала занепадати, а сама держава все більше децентралізовувалась. На теренах сучасної України утворилось кілька удільних князівств, які проводили самостійну політику. Одними із найвпливовіших були Галицькі зі столицею Галичі та Волинське князівства, столиця Володимир. Однією з характерних рис цих земель була впливова верхівка, боярство, яке часто не бажало миритись з діями князя. У 1199 році волинський князь Роман Мстиславович, як один із претендентів на галицький трон, силою захопив Галич і приєднав його до Волинського князівства, започаткувавши нове державне утворення – Галицько-Волинську державу. Новий князь жорстко придушив свавільних бояр, і їм довелося визнати владу Романа Мстиславовича.